Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. В Лідл прийшла, в Лідл. Що тут дивитися? Троянди, да? Троянди. Ну, такі якісь уже трошки не свіженькі. Оце купиш додому, принесеш, і вони вже штрик-брик і вже ніякі. Так точно ці піонії. Піонії, бачите, вже які подгулявші піонії. Оці свіженькі. Оце гербери свіженькі. Я люблю такі гербери, такі гербери люблю. О, такі жовті люблю, мені дуже нравляться. Отакі букети хороші. Ось дивимося, що тут у нас. Євро сімдесят дев'ять. Огірочки я куплю собі. Я вчора то пошти з'їла огірок той, що мені давали. Це оця, бачите, ось така. Скільки тут чотириста грам, три сорок дев'ять. Було чотири дев'яносто дев'ять, тоді он салатик і полуничка. Оце, мабуть, нам від ціля полуничку і привозили. Дві пачки чотири п'ятдесят. Ну, я не буду брати, я вчора хорошо так поїла полуничку, сьогодні каші з полуничкою, банана ще не трогала свого, бо, ой, не кашу, творожок з полуничкою їла. Ой, дивіться, дивіться, мої любі. дванадцять, ну, тринадцять євро кірсіка. Це черешенка, отака ось. Це динька. два дев'яносто дев'ять динька отака. Жовта така, як ото у нас називали колхозниця. Колхозниця називали диньку. От. Апельсини. Апельсини десь я не пам'ятаю, в якомусь магазині бачила по, по дев'яносто дев'ять центів. Так, пошліть далі. Хліб там дівчина, дівчина стояла, так я не хотіла. Оце батончики такі, бачите, свіженькі. Але ні, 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 ні. Я взялася за себе. Я взялася за себе і вирішила. От. Оце хороше євро дев'яносто дев'ять Монівілья. От. Отакі хороші булочки. Ось темненькі. Оце хороші, смачні, але не для мене. Не для мене. Я вирішила їсти тільки отакі темні, отакі темні, ще лучше отакі темні. О, булочки, хлібушки, того що стала на віси, і я набрала ото після зими, як я хорошо так схудла, так хорошо себе почувала. От. І тоді я е, той, як вам сказати, Стояв отой не похожий на мене, не похожий на тебе, так дивився на мене, так я убрала телефона. вісімдесят п'ять центів. Отака картопля. От. Так я тепер вирішила убрати оці всі смаколики. Булочки, плюшки, оце убрати все. Ось дев'ять, ну десять євро беремо, да? Три пачки кава, Юхла Мока. Раніше я купувала своїм так, таке, їм подобалося. А тоді Аня сказала, що Култа Катарина, тільки з жо-, ага, от з такою ось жовтою полоскою. От, отак, таке бери. Я, я набрала їм таких, було теж по, по три євро пачка. От так я взяла їм і, і відправила, ото як було. Оце сахар, сахар. Оце той сахар, що варить варення. Варення, то, що варить сахар. Оцей. Оце мучничка. Оце таке, оце взагалі воно нес'їсне, я вам скажу. Ну, люди їдять, звісно, їдять, і я інколи їла. А це воно ж оце так залипає в організмі, так що тоді не виженеш його з організму. А, і оце булочки. Хороші такі, смачненькі, як ото в духовку кинеш, але не надо. Не надо. Не надо. Крашенки. Крашенки. О, конфетки. Теж не надо. Так би я взяла собі. Ось. чотири дев'яносто дев'ять. Я б взяла собі. Я люблю кой-які. Але не буду. Не буду, бо в мене є ті ем, фрукти, фрукти ті засушені. Сухофрукти. І я вирішила, не надо, не надо, не надо. Не надо. Я би посилку відсилала, так я б взяла. Але посилку зараз не відсилаю. Так я і ось що це, чи постіль така, чи що воно таке? Ага. Постіль така. Ага. Ну, так обичний. Трикотажна якась. О, трикотажна постіль. Оце твоя їжа. Оце курячий фарш твоя їжа. Ось. Ні, це з яловичини. п'ять двадцять чотири. Один кіло. Хороша ціна. До якого числа?
До двадцять шостого. Це завтра у нас, да? Чи як коли двадцять шосте у нас? Шосте. Да, завтра. Але не треба, в мене є м'ясне. О, отаке оце у соусах, усе. Це не моя їжа, таке в соусах, не треба. Отака свинина, я її не люблю, тому що вона теж до двадцять шостого, того що вона, її тільки треба жарити, а я не хочу такого жареного їсти. Оце тут щось на грілі. На грілі щось так, так багато проперченого на грілі та й ще з перцем. Теж не треба. Так, а що тут оце таке? А це теж постільне, а це дитяче, мабуть. Ага, дитяче постільне, да? Ні, здоровий розмір. А, але з Мікі Маусами. З Мікі Маусами, але здоровий. Так, пошліть далі. Покажу вам трошки. Та так трошки походимо з вами та й, та й підемо далі. Тут теж щось по знижечкам. М. Не надо, не надо нічого. У мене все є. Треба поїдати те, що є. Отут ось, ось сосиски якісь. Що тут? Один кілограм. Ні, пів кіла, да? Пів кіла. два дев'яносто дев'ять оці сосиски. Я їх не люблю. Оце ж тоді, пам'ятаєте, брала таку копчену собі, отаку, отаку брала собі копчену ковбасу, трошки поїла, а тоді кинула в морозилку, одвезу своїй подругі. Не хочу, не хочу зовсім. Отаку ковбаску ж люблю, раніше своїм же відсилала, тоді вони сказали, не надо, бабушка, не відсилай нам таку ковбасу, сиру відсилай. Я ото сиру їм завжди. Оце рибка, хороша вещь, але в мене риба є. Але в мене риба є, а раз вона є, то я й брати не буду. О, та я тут ніколи б і не брала б риби, тому що є такі магазини, що я знаю, де по е, вісім євро, ну вісім-дев'ять євро і, і знімуть тобі філе, допоможуть. Як він пішов, той противний. О, він мені колись сказав, треба е, е, дозволення брати у тому, у тому дозволення у їхній фірмі, щоб оце знімати. Та пішов ти в сраку, да? Йду я ще в тебе це дозволення. Ні, ну знижка, бачите, було три вісімдесят дев'ять, а зараз три сімдесят дев'ять, десять центів. Ну, що це таке за підсмішка? Це така підсмішка називається, а не знижка.
От. Ото так. Ну, все. Піду ще подивлюся тут щось. Але нічого не буду. У мене ще два йогурти ото Активі. Щось вони мені не зайшли з тими з персиками. Та Активія не зайшла зовсім. Я би, ото як я сливу люблю, так я б уже б давно з'їла і забула. А то щось ніяк. Оце Наточка моя люб-, любить таке, оце шоколадне. Отаке. А це ванільне, ні, вона шоколадне любить. М. Такий крем. Я не люблю його, так що я собі його й не беру. Раніше я брала отакі йогурти із тим, із вишнями. Ось. А тепер теж не беру. Хоча, може, і взяти. Та можна і взяти. Вони обезжирені, написано, да? З чим взяти? Оце що стратичела, да? Страчетела, да? Такі кусочки шоколада. Ні, я, якщо що, так я візьму такий з, з вишнею і ще з чим. З малиною взяти ще, да? Ні, не хочу з малиною. Обидва з вишнею. А де ще тут з вишнею? Щось я не бачу більше. А ось знайшла. Ось взяла два. Так ото й все. Сметана в мене є, я брала собі сметану. Що в мене ще є? Отут теж, бачите, те, що ж оце ж по знижкам. Оце ковбаску я й ніколи не беру, це з того, з індики. Молоко в мене ще є. Хватить на завтра і на понеділок. А в понеділок зайду там у Сіті Маркет та й куплю. А дитячу піташку подивитися. Хоча доктора Комаровського слухаю, що це таке в нас морожено? Євро дев'яносто дев'ять. Оце таке. Не люблю я таке. Я б оце таке б їла б якесь би. У мене ще є морозиво, але ж я вам кажу, може, прийдеться і викидати його, щоб не, не обжиратися тим, що тобі не треба. Так слухала доктора Комаровського, так він казав, оце замість оцих дитячого питання, що оце ви купуєте і дітей кормите, да? Там хоч і написано, що воно без сахаря, але все одно там підсла-, підсладчують чимсь. Так ви краще Е, Для дітей купіть того фруктонезу обичну. Обичну фруктонезу для, для дитини купіть, та й буде смачніше набагато. Так, що тут? Манго. Манго, да? Оце воно чи що? Да. Оце куплю одне манго. Ще що куплю? Персика і банан. Персика і банан. Ну, я ж завжди сливу люблю. Ну, гад, ну, ну слива подорожала дев'яносто дев'ять центів. Ну, що ви таке оце робите? А ні, це тиква, тикву не хочу. Хоча, і думаю, що дуже полезне. А ні, то не, не, не тиква, то ба- патати написані. Патати. Ну, то й хватить двойку мені. Це зараз у той мішок у свій кину. Тоді на, на касі дістану з мішка та й заплачу. О, дві баночки. І хватить мені. О, поклала. Я й такі смузики люблю. Вони хороші смузики, але ж дорогі теж. Це як нам давали, так я завжди брала. Так от собі випив такий перекус. А зараз, кажуть, на перекус краще енергетичні батончики. Я їх не люблю, але ті люди, яким воно хорошо заходить, то хай їдять. А ну, треба подивитися олійку. Олійку треба подивитися, якусь манерну. Манерну якусь олійку. Так, це соняшникова три сімдесят п'ять за літра. Ні, я хочу якогось манерного, а я не бачу я. Це оцет, оцет виноградний. Це о, таке. Угу. вісім сорок дев'ять за літру, да? А тут так, Примадонна півлітра. Ой, ну гадже дороге яке. Ну, не буду брати. З Італії привезу. Мені Массімо завжди купує, він знає, де. На, на ферми, то вони їдуть на агротуризм той, і там ото й продають того. Це товар будуть розпаковувати. Бачите, цілу ту тележку. Я ото мені якось захотілось, купила чіпси, так вони в мене й лежать. Так я трошки поїла, а тоді думаю, так, стоп, бабо. Бабо, стоп. Ніяких тобі того. От.
Ніяких тобі, баба, этих самих чіпсів. А ну що, горішки є якісь по знижкам? Так. А, тільки кешю і ото брусника. Ось, бачите. Ні, не хочу такого. Такого не хочу. А так немає ніяких. На тій неді. А ні, ось тут якісь є. два двадцять дев'ять. Сакса пехкіна, сакса. Це воно, да? Скільки? двісті грам. Ага, два двадцять дев'ять. Оце. А ну двісті грам тут чи ні? двісті. М. Так що, може взяти оце? О, та можна і взяти. Можна і взяти. А можна і не, і не брати. Так я вам скажу. одинадцять п'ятдесят, тут пів кіла, одинадцять п'ятдесят, а тут одинадцять сорок п'ять, два двадцять дев'ять. А тут п'ять сімдесят п'ять, ну тут двісті грам. У мене ще є той арахіс, горішки, треба його пожарити і поїсти. Оце миндальні горішки я не люблю. О, мені лучше, я вам скажу, такі сливи ще взяти собі три п'ятнадцять. Каліфорнія. Ви знаєте, хороші. Ось дивіться, тут три п'ятнадцять. Оце те, що я завжди брала у нас там в магазині. три п'ятнадцять, двісті грам, да? Ось двісті грам, три п'ятнадцять. А тут пів кіла, три, е, три п'ятнадцять теж пів кіла. І ви знаєте, такий смачний, оцей сливи такі смачні. О, насіння вже п-, привезли і по знижкам поставили. У мене ще є насіння, треба пожарити собі. Насіннячко. Так, що тут у нас із шоколада? Діткам моїм. Діткам моїм. Какао вісімдесят п'ять відсотків. А ну таке взяти одне. Какао вісімдесят п'ять. Це мене Анічка з Павликом люблять. А що написано веган? А чого воно веган написано? Що воно із того? Непонятно мені. Що воно іде у нас?
Віганське чи що? Це чи з вишнями, чи що? З добавками з якимись. Непонятно. Не треба мені з вишнями. Таке ось. Таке. Такі візьму дві шоколадки. А то вігановські. Ну, непонятно. Ну, ой, пробачте. Голову наверх піднімала, так слюнею чуть не задавилася. Слюнею, слюнею своєю. О, то це можна дві такі взяти, да? Хай лежить, я хочу ще на тій неділі посилочку одіслати, покладу своїм діткам посилку. Ну, це, бачите, прийшла, нічого не хотіла брати, а от там трошки, то там, то й все. Ну, бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Тримаємось, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока.